Яке найкраще слово у світі? Раз мудрий хтось спитав людей.
Здоровий, відповів недужий.
Ні, молодість, сказав старий.
Найкраще хліб, зібрав хворий.
Ні, перемога, відповів солдат.
Найкраща воля, раб промовив.
Ні, правда, вигукнув мудрець.
Аж тут озвався сміливо сирітка, ще маленький хлопчик.
Найкраще в світі слово мама. І всі сказали:
Мама, так!
Сьогодні ми вітаємо всіх жінок, які мають найцінніше звання людини
Мама!
Є у кожної дитини матінка єдина, та що любить нас і дбає, розуму навчає.
Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна.
І в кожному серденьку є і буде жити Божа мати, наша ненька, мати всього світу.
Рухається історія, змінюються часи, удосконалюється життя людини на землі, сягає фантастичних вершин наука і техніка, але незмінною цінністю, незабутньою духовною і моральною величиною залишається в суспільстві мати. В основах загальнолюдської моралі любов до матері і шанова до материнства, які об'єднують всіх людей, незалежно від будь-яких відмінностей між ними. В цьому сенсі мати і материнство схожі на сонце, яке несе життєдайне тепло всьому живому. Чи є в мові ніжніше, милозвучніше у своїй простоті слово, аніж мама, слово, з яким ми приходимо у цей світ. Куди б доля не закинула нас, нас там зустрічають материнська домівка, материнський поріг, материнське вікно, материнські руки, материнська душа.
Квітує ніжна українська земля, вирує яскраво травень, благословенний місяць року, що приносить до нас скільки прекрасних свят. Саме тоді, коли розквітають квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер до нас приносить свято матері.
Ти бачила, яке сьогодні гарне небо? Так, небо дуже красиве, а знаєш, таким воно буває тільки у травні.
А чому?
Тому що травень найкращий весняний місяць, а ще у травні День матері.
День матері? Чиєї матері? А, день народження твоєї матері.
Та ні, моя мама народилася взимку, а День матері – це свято усіх матерів. Моя бабуся казала, що кожна людина має три матері. Матір, яка народила, матір землю, рідну батьківщину і матір Божу.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Травень розкинув квіти в діброві, килими стелить, трави шовкові. То не пташата щебечуть у гаю, хлопці й дівчата пісні співають. Хлопці й дівчата прийшли з квітками пошанувати три наші мами, що першу нашу матінку рідну, добру, мов сонце, любу, погідну, другу Вкраїну, тугу надію, третю на небі матір Марію.
Мати найрідніша і найближча кожному з нас людина. Вона дарує нам життя, вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум. Образ матері опоетизований у віршах, оспіваний у музичних творах, прославлений у казках і легендах. Перше слово, яке дитина вимовляє, це слово мати. Мама наша берегиня.
Мати, досвідна я пташинка, лиш засіріє, уже ходить по хаті навшпиньки, наче мій сон стереже. Мати, це сонечко рідне, сонечко, хоч і земне, слово її заповідне, гріє і живить мене.
Є багато мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша. Хто така, скажу я вам, рідна матінка моя.
Можна зробити все на світі, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищим штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі. Тільки без мами не можна нізащо, бо найдорожче стоїть за словами, у світі все починається з мами.
Добрих слів і так багато, немов квітів на землі. Всі для тебе їх зібрати хочу, мамо, усі дні, добрим словом привітати. Моя рідна, я спішу, ти прекрасна, ніжна мати. Я для всіх ось тут скажу, хай тебе свята Марія не залишить у путі. Розквітай, немов калина, будь щаслива у житті. Хай сонечко сіяє, небо чистим хай буде, ті пташка заспіває, щастя радість принесе.
Мама усі роки і всі часи вона підтримувала, надихала, творила. Мало б без матері нашу історію, нашу славу, нашу пісню. Давайте полистаємо сторінки історії, сторінки величі та любові до матері.
Вже ніч опустилась на землю, і спати давно вже пора. Та в неї у серці так щемно палала проклята війна. Дивилась віконце, а сльози гарячим потоком лились. Той сум все стояв на порозі і в очі так підло дививсь. У матері серце щеміло, вона все вдивлялась в вікно. Так сильно їй захотілось забрати до себе його. Згадалось дитинство ласкаве, і хлопчик її ще малий. Сьогодні він захистом став вже для мами своєї й землі. Дзвінок в телефоні крізь ночі пробив, наче серце ножем. Матусю, почула, синочок, у мене усе без проблем. І ніби все світлом залило. Живий, знову чую слова. Моя ти відважна дитина, тебе я несу в молитвах. І знову недоспані ночі, і серце болюче від сліз.
Душа, наче пташка, тріпоче, що Бог на руках його ніс. Бо мами, вони нескінченні, якісь неймовірні дари, готові вмістити у жмені усіх на великій землі. Вони все стоять на сторожі і ніжно плекають крилом. Гармати оті всі ворожі женуть із молитв батогом. Сьогодні подяка безмірна і низький сердечний уклін тим мамам, чия є дитина на війні. Я знаю, у душах палає незримний шалений вогонь. Він всіх із війни повертає, додому вдягає їм бронь. Сам Бог через мам всіх військових припинить цей біль із війни. Прийдуть, знаю точно, додому їх мужні дорослі сини. А мами то ангели з неба, забудуть із пострілів звук, пригорнуть так ніжно до себе синочків теплом своїх рук.
Привіт, дорога матусю, пишу їй з фронту листа, до тебе у снах пригорнуся, і все, веселіші вуста, і вже оченята радіють, і цього співає душа. Нене, я не втрачаю надії, що все наяву буде так. Привіт, дорога моя мати, ми тут як одна сім'я, ми всі наче рідні солдати. Усміхнись, прошу тебе я. Тільки не плач, не журися і не сумуй. Мамо, ти чуєш? Краще до Бога щиро молися, своїми молитвами ти Україну врятуєш.
Найдобріша, найкраща матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду й обніму я свою матусю.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, щоб я завжди привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони Прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли, а я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая,
Зі своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері Святої, що мир наш Бога принесла.
Матуся єдина, матуся рідненька, щоб ти не хилилась в журбі, і в осінь, і взимку весною, і влітку щастя, здоров'я тобі. Уклін тобі, мила матуся лебідко, за ніжність, за щирість, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається тобі.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Виростеш ти, доню, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
Я люблю свою маму, бо вона не шкодує для мене часу. Вона навчила мене, як жити. Вона для мене найкраща. Вона дуже розумна, добра, чуйна й справедлива. Матуся завжди була прикладом для мене. Матусю, тут мало слів, але вони найважливіші.
Я люблю свою матусю, вона для мене на світі єдина, тому що це моя матуся. Вона допомагає в біді, заступиться за мене, вилікує, приголубить, поцілує, дасть, що потрібно. Також моя матуся лагідна та щира, доброзичлива та привітна, красива. Вона любить мене, я її також. Я допомагаю їй, а вона мені. Я усе віддам, щоб тільки вона була зі мною.
Моя мама найдобріша, найкрасивіша на всьому білому світі. Дякую тобі, матусю, за любов, підтримку, недоспані ночі, ласку і добро.
Моя найкраща дорога мама. Ти моє сонце найтепліше і найщасливіше. Красою ти красуєшся, і я тобою милуюся. Ти найкраща, тому що ти мама.
Я люблю свою маму за те, що вона мила, добра, лагідна до мене. Я її називаю мамуся. Мама турбує про мене і допомагає мені вирости справжню господиню. За це я їй дуже вдячна. Люблю тебе, моя матусенько.
Моя мама для мене дуже люба, мила, красива. Я її дуже люблю, тому що вона для мене наймиліша. Я ніколи не покину своєї мамусі. Мама теж мене дуже любить, завжди допомагає, піклується і хвилюється. Вона хороша і добра. Я люблю тебе, матусю.
Моя мама найкрасивіша, матуся, я тебе люблю.
Мама для мене ангел, вона найрідніша людина. Матуся мене народила, виховувала, ночей не досипала. Я буду робити так, щоб моя мамуся не жаліла від моїх вчинків. Я люблю і поважаю свою матусю, адже вона для мене нічого не шкодує. Моя мама найкраща в світі.
Моя мама для мене найкраща. Коли я був маленький, вона турбувалася про мене, доглядала. Я люблю свою матусю за те, що вона мене любить, годує і дбає про мене. Моя мама до мене ласкава, вона найдорожча. Коли я нечемний, мама мені все пробачить, у скрутну хвилину допоможе і завжди буде зі мною. Моя мама – це моя мама, і я люблю її за ласку і за добро.
Моя матуся дуже добра і лагідна зі мною. Я її люблю і поважаю, бо Бог її створив, щоб вона піклувалася про мене. Вона дуже красива, а ще вона смачно готує. Якби не матуся, мене б на світі не було. Я люблю свою маму і буду піклуватися про неї так само, як вона піклується про мене.
Моя мамочко, ти найкраща в світі, моє життя неможливе без тебе. Ти завжди приголубиш та сильно-сильно обіймеш. Матусю, ти найгарніша, найдобріша в цілому світі. Ти чарівна, добра, весела та лагідна. Я тебе дуже-дуже люблю.
Моя матуся найкраща, я люблю її за любов, яку вона дає нам. Моя матуся у мене мов ластівка.
Пам'ятаємо, милі діти, пам'ятаю завжди з вами, що для вас у всьому світі найрідніші наші мами. Нам маленькі і дорослі, все дають любов, ніжне серце, світлий розум, сили наші ми здоров'я, пам'ятаємо, як ми ставали на ноги, перший крок до мами.
Радість маємо чи тривогу, серце мами завжди з нами, де сини її та дочки завжди там вона думками. В першому класі ми на дошці, наше перше слово мама. Найдорожчі мамі діти і дітям, мама їх так само. Треба вчитися робити так, щоб радувати маму. Коли вивчитесь літами, вдячні мамі за турботу, поїдете від мами край далекий десь на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми, всі туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.
Мати найрідніша і найближча кожному з нас людина. Вона дарує нам життя, вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає в наші уста добрі слова. Образ матері опоетизований у віршах, оспіваний у музичних творах, уславлений у казках і легендах. Перше слово, яке вимовляє дитина, слово «мама». Мама – наша берегиня.
А стільки добрих, лагідних, чарівних слів є у нашій мові, щоб звернутися до найкращої у світі людини.
Що колись немовля слово «мама» вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мама, мамочка, мамуся, мати, матінка, матуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Матусі, неньки, голубки з небес, богині легкокрилі, які ви добрі, милі, найзаповітніші мрії, найпалкіші бажання ваші – це щоб ми зростали дужі і красиві, а ще розумні, щедрі, на добро, на любов, на пошанівок старших, до святинь свого роду і народу.
Хто тебе так щиро любить, і вбирає, і голубить, і кладе у ліжко спати? Мати. Хто стеріг тебе від злого, відмовляв собі усього, щоб тобі віддати? Мати. Хто узяв тебе за руку й до школи на науку вів, щоб розуму навчати? Мати.
Ми вже звикли у другу неділю травня вшановувати наших матерів. Хоча на початку ХХ століття це свято було несправедливо забуте, а тим часом воно стародавнє. Ще з дохристиянських часів наші пращури святкували свято богині Лади, богині весни, покровительки материнства. Церковна громада у ХХ столітті признала травень місяцем Божої Матері. У другу неділю травня відбувалося богослужіння за здоров'я матерів.
Колискова пісня – лагідний мамин спів, що засіває дитячу душу любов'ю до людей, природи, до рідного краю, мови, пісні. Під спів маминої колискової виростають майбутні поети і композитори, вчені і мудрі працьовиті люди. Квітує ніжна українська земля, вирує яскраво травень, благословенний місяць року, що приносить до нас скільки прекрасних свят. Саме тоді, коли розквітають квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер до нас приносить свято матері.
Материнський образ України усміхається дітям, стає сил в тумані віків, синього неба, золотавого надвечір'я і калинової задуми. На небо нашої вічності стає слово «мама» і купається у сльозі, і світить веселковими барвами дитячої ніжності. Материнський образ України усміхається дітям, стає сил в тумані віків, синього неба, золотавого надвечір'я і калинової задуми. На небо нашої вічності стає слово «мама» і купається у сльозі, і світить веселковими барвами дитячої ніжності.
Знаю Україну, серце моє миле, я по-українськи молитися вчилась.
Знаю, бо казала мені моя ненька, що я українка, правдива й маленька.
А моя опіка то Божая мати, мати Україна, повна благодати.
Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні вона допоможе.
До молитви руки збоже і прославлю Матір Божу, щирим серцем і устами, мати, змилуйся над нами.
Як зростає народу, обминаємо злу пригоду, помагаємо Україні підніматись із коліна.
Молю тебе, мати, щирими словами, змилуйся над нами, силою здоров'я дай нам, Божа мати, поможи нам вчитись, чесно працювати.
Щоб була потіха для рідної мами, змилуйся над нами, дай нам оминути всяку злу пригоду, дай рости на користь рідному народу.
Є в мене найкраща на світі мамуся.
За неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденько, до тебе, небесна, Ісусова ненько.
Благаю у тебе дрібними словами, опіки і ласки для любої мами. Пошли не скарби, а щастя й долю, щоб дні минало без смутку, без болю.
Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб мною раділа, писалась усюди.
За це я складаю у молитві долоні.
До тебе, цариця, на сонячнім троні.
Мама найчастіше повторює людина у хвилини радості та печалі. Мама, яке просте на перший погляд слово, але який глибокий зміст у ньому закладено.
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала, за кожен успіх мій, душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крила маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я, усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться, у маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я, усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне, у маминих очах, надія не погасне, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я, усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я, усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, Як мамина любов, у тих очах іскриться. В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться. Дякую, матусю, за все. Дякуємо мамам за наших героїв. Низький уклін вам!